Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Героям нашим, предкам нашим слава! Воїнам нашим, захисникам, захисницям України і усім, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава! Тож, як і ви з тих, то і вам слава, і вам слава. Ну і ось, а після Велесової ночі, то свято Мари Матінки. О, велика матір світу, велика ма, матір матерів, цариця цариць, богиня богинь. Взиваємо до тебе, велика мати, Мара Матінка. Силами своїми від кривди й лиха всякого нас звільни, від болячок, тривог, суму і смутку, печалі нас звільни. Силою своєю від нас все кривдне й лихе віджени. Шану нашу прийми. Прийми, Мара Матінка, дяку нашу. Прийми шану нашу.